Привіт, друзі! Нині Буковина грає свій перший контрольний матч на другому зборі в Закарпатті. Суперник – амбітний клуб із Житомирщини ФК «Звягель». ЗАКУЛІССЯ поєдинку дивіться у цьому випуску.
When every time I When every time I hear your voice, like my feelings having no choice. And every time I hear your
За півтори години до матчу команда збирається на тренерську настановну гру. Зараз гравці дізнаються стартовий склад та почують, чого від них очікує тренерський штаб у контрольному поєдинку.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows.
Концентрація з перших хвилин. Вийшли і граємо від початку до кінця. Не треба виключатися. М'яч вийшов, не виключаємося, ми дивимося, де буде далі ситуація. Чи треба набігти назад, чи треба лишитися в цій зоні. Підсказка, опять же, починається наша атака, починається з вратаря. Наша оборона починається з нападників. Тобто, коли ми це все з'єднаємо, буде набагато простіше грати. Всім гарної гри!
Як починається день професійного футболіста перед матчем? От розкажи процедури, так? Проснувся, що далі?
Проснувся, вмився, душ прийняв, сніданок. Там є відпочинок, якщо грав обід, маєш час на відпочинок. Там хтось спить, хтось книжку читає, хтось PlayStation грає.
А особисто у тебе є якісь ритуали, забобони, якісь такі?
Та ні, стараюсь так акумулювати енергію. Так полежав собі, відпочив.
Налаштувався?
Да, налаштувався спокійно. Стараюсь тільки по телефону не розмовляти ні з ким.
Cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed 'em from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm
Головний тренер «Звягеля» не чужа людина для чернівецьких вболівальників. Сергій Шищенко працював коучем Буковини у 2016 році. Які у вас спогади про той період вашої кар'єри тренерської?
Дуже добре, я рахую, що це було один із лучших етапів в моїй кар'єрі, тому що це перша команда, яка була іменно професійна, іменно доросла команда, тому я дуже радий, що я працював у Буковині. Дуже гарні спогади в мене про город, про клуб. Тому я задоволений, що я там працював.
Чи слідкуєте за тим, як зараз справи у жовто-чорних?
Слідкую, я навіть є в групі Буковини. В
Фанатський?
Вайбері є група Буковина, я там є. Слідкую за всіма подіями і з інтернету, і в групі викладають хлопці, і відео. Тому я в курсі всього. Ну, я дуже радий, що появився потужний спонсор у команди, і це заслуговує і город, і клуб, і вболівальники, які переживають за Буковину. Тому я дуже задоволений, що клуб буде розвиватися.
Я вам дякую, що приділили нам час. Бажаю вам успіхів у вашій тренерській кар'єрі.
Дуже дякую.
Нехай все вийде і до зустрічі наступного року у першій лізі.
Дуже дякую, вам теж успіхів. До побачення.
Дякую.
He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever.
Звягель – лідер другої ліги цього сезону. У 16 матчах чемпіонату нинішній суперник Буковини забив аж 49 голів, тому спаринг із цією командою дасть нашому тренерському штабу чимало корисної інформації.
World ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it.
Друзі, у мене у руках офіційний протокол матчу Буковина — Звягель. Ось так він виглядає. Тут, бачите, є і розташування футболістів Буковини. Як бачимо, порівняно з матчем із Металістом, одна зміна у стартовому складі жовто-чорних. У центрі захисту замість Новотрясова виходить Іван Пець. Сьогодні в стартовому складі на воротах Буковини грає Іван Пономаренко, і ми бачимо, що він зараз посилено готується до цієї гри разом із своїми колегами-голкіперами та тренером воротарів.
Скажіть простими словами, що це таке у вас в руках?
Це те, що наші хлопці виконують під час ігри. Це всі фізичні параметри, що вони пробігли, на якій швидкості, скільки спринтів зробили. Дуже багато метрик є. І ми після кожного тренування аналізуємо. І це допомагає. Бачимо, хто халтурить, хто ні. Але таких випадків ще не було. Я впевнений, що не буде.
А наскільки взагалі тренерському штабу допомагають ці сучасні технології?
Якщо ними вміти користуватись, це дуже-дуже допомагає. Це зменшує час на аналіз. Ти можеш попрацювати над чимось іншим, в тебе є вільний час. Це просто круто. Якщо не йти і не користуватись тим, чим дозволяє сучасний час цифровий, то далеко не вийдеш.
Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to
Даємо нашатирний спирт трошки, щоб проснутися, стимульнути себе до роботи.
Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the
Вже з перших хвилин зустрічі активнішою виглядає Буковина, і саме футболісти жовто-чорних більше часу проводять на половині поля Звягеля.
Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter.
А це вже хороший момент. Всередині першого тайму ініціативу перехопили футболісти Звягеля і чимало стандартів виконали біля воріт Івана Пономаренка.
Right now, man, active. Down with the game like a bandage. Me bring the flame like a matches. Test me now, cut out the Slackness, active style and pattern, that's a mad there. Active. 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 One live life massive. Talking weapon off a brandish. Touch road and hold the world hostage. When I start the bumper clot mash pit, when me step out, whole place get active.
Ну що ж, друзі, перший тайм позаду, поки не все виходить Буковини. Власне, корективи у гру вніс дощ. І бачимо дуже багато боротьби на футбольному полі.
Teeth I kick out. Hey, catch your style now. Clocks pan teeth side, bad bitch pan each side. Big spliff, chilling pan the beach side. Run things where you feel like. Cake big, have a carve out a piece side. Freestyle now, millions.
Давай, пішли, пішли.
Beverage, test this bigger, please find the exit. Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern, that's a mad there. Active.
Як відпрацював?
Прекрасно, <laughs> обличчя відпрацював.
Багато було моментів біля твоїх воріт.
Так, дуже, дуже інтенсивна гра, суперник дуже хороший, кваліфікований, тому і нам інтересно грати з ним. Цікаво.
Active. One live life massive. Talking weapon off a brandish. Touch road and hold the world hostage. When I start the bumper clot mash pit, when me step out, whole place get active. Active.
Таки відкривають рахунок жовто-чорні в сьогоднішньому матчі. Робить це Фарасєєнко. 1-0.
Active.
Проходять зовсім лічені миттєвості, і рахунок стає 2-0 на користь Буковини.
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern, that's a mad there. Active.
Що, ми на фарт з тобою поспілкувалися перед матчем?
Звичайно, звичайно.
Будемо так перед кожною грою робити.
Да. Перед кожною грою.
<laughs> Пригадай зразу, як ти забив гол. Так, дуже швидко.
Швидко.
Експрес.
Дивись, що йде передача на Ваню, він в касання, якщо не б'є, знає, що заригає момент, летить м'яч мені, б'ю в касання, добиваю, все.
Правою ногою, хоча ти шульга.
Да, да. Дві сильних.
Дві сильних.
Да.
Чому такий важкий перший тайм і, в принципі, половина другого?
Чесно, не скажу прям так сразу. Можливо, трошки підстроїлись під пресінг команди і трошки нас стандарти так посадили. А в принципі, ну, ми свої два моменти якби забивали, команда би трошки зупинилася. А так дали їм шанс.
А, так як я захисник, мало забиваю, тому приємно, звичайно. Позитивні емоції тільки. Воротар випустив м'яча, і я там вже підобідав, можна сказати, з лінії.
Ну і рахунок 3-0 зробив, це головне.
Да.
Вже можна спокійно догравати.
Да, можна спокійно догравати.
Вітаємо.
Дякую.
Друзі, є перемога над Звягелем. Дуже контроверсійна гра. В першому таймі було важко, а у другому перевернули хід поєдинку і все-таки перемогли лідера другої ліги. Ну як гра?
Нормально.
Нормально?
Ну, да.
Чого в першому таймі так важкувато було?
Ну, то збори, всегда важко. Ну нічого, головне, що конечний результат.
Тебе замінили у перерві, є якась травма чи це тактичне рішення?
Тактичне рішення.
Слава Богу, здоров'ям все добре.
Да, дякую.
Артур, вийшов на заміну і все помінялося.
Да.
Як так?
Це опит.
Це досвід?
Да.
Те, що перемогли, додає позитивних емоцій.
Ну, а вже ж, ну, дуже приємно перемагати на зборах. Так що все добре.
У тебе були у першому таймі декілька моментів. Чому не вдалося витиснути максимум з них? Хороші ж були моменти.
Так, моменти два 100% точно було. Не знаю. Сьогодні не вийшло. Воротар добре там зіграв в одному моменті. Ну, нічого страшного, буде досвід. Буду тепер не вестися, бо воротар мене там обманув. Відкрив один кут, я в нього ударив, він прочитав мене. Тому буде досвід в чемпіонаті. Сподіваюсь, такого більше не буде.
Треба над реалізацією попрацювати. Тобто, ну, розуміємо, що зараз дуже тяжко нам говорити про якийсь конструктивний футбол, тому що дуже багато нових футболістів і ще немає тої взаємодії, яку хочеться нам бачити. Але саме головне, що є характер, є команда вже, яка, ну, грає на результат. Тобто гра вона прийде з часом.
Ну, от тренери говорять, що на зборах результат не на першому місці, але все-таки 3-0 – це додатковий заряд зараз для команди.
Да, я повністю згідний.
Чи...
Ну, це в першу чергу інформація для нас, тому що, я ж кажу, то, що ми десь хотіли в першому таймі, ми це не змогли, але плюс в тому, що змогли перебудуватися. Опять же ж, є інформація, над якою будемо працювати і робити висновки.
Вітаю з перемогою.
Дякую. В першу чергу хочу подякувати за гру. Поклали ще один кирпичик у наш фундамент. Звісно, десь якість гри не ту, на яку ми розраховували, але, опять же ж, саме головне, то, що ми будуємо команду, будуємо характер, будуємо ті моменти, які нам будуть давати результат в чемпіонаті. Дякую за гру.
Ну що ж, друзі, ось таким видався перший контрольний матч Буковини на другому тренувальному зборі у Закарпатті. Пишіть свої враження в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі не зробили цього. А також не забувайте донатити на ЗСУ, адже якби не вони, то футболу в Україні вже точно не було б. Дякую за перегляд. До зустрічі!